Основна фішка цього випуску полягає в тому, як в ході моєї розповіді буде змінюватися настрій відео. Адже я подивився найстрашніші та найновіші жахи і готовий розповісти, що з цього вийшло.
Прибульці!
Двоє закоханих представників іншопланетної раси у зв'язку із деградацією та занепадом своєї планети потрапляють на Землю. Ледь не одразу герої стикаються з труднощами асиміляції до людської культури, звичаїв та патернів спілкування. Для безпечного існування на ворожій для себе планеті прибульці змушені захоплювати людські тіла, адже тільки таким чином ризик їхнього викриття залишається мінімальним. Однак в ході сюжету низка курйозних, соціально дискомфортних і злегка моторошних випадків ставлять наших недосвідчених прибульців у ситуацію, яка наближає їх до повного викриття. Першопрохідці є малобюджетним інді-хорором невідомого для мене Зака Кларка. При створенні фільму режисер надихався старими стрічками п'ятдесятих років, а якщо узагальнити суть цієї роботи, то це буде легка та гумористична історія закоханості, яка періодично ділить хронометраж з епізодами не надто огидного тілесного хорору. Холод дме вітру. Дещо випивша подружня пара, утрапивши в Д Т П, збиває пішохода. Герої розуміють, що покалічена жертва нещасного випадку, скоріше за все, здасть їх поліції, після чого проблем із законом їм не уникнути. Тому приймається рішення добити бідолашного і поховати тіло на задньому дворі свого будинку. Однак, після реалізації замисленого, в дверях дому з'являється незнайомка, якій відома таємниця героїв. Більше того, жінка наполягає, щоб її вбили, адже якщо цього не зробити, вона розкаже такий неприємний секрет правоохоронним органам. Нетиповий розвиток подій в цьому гумористичному трилері захоплює увагу з перших хвилин. Фільм показує, як бажання приховати скоєне переростає у хаос та паніку, адже й без того проблемні стосунки між героями піддаються перспективі кримінального переслідування. З іншої сторони, хоч і примітивно, з невибагливими жанровими кліше нам показують надприродні та потойбічні сили, які бездарно намагаються налякати. Тому, на жаль, початково успішний і захоплюючий фільм з кожною хвилиною сюжету починає перевтілюватися в нічим не примітний і добре відомий вам трешачок. Остання крапля. Молода бунтарка Ненсі працює в сімейній закусочній свого батька, з яким у дівчини після смерті матері непрості відносини. Одного разу після чергового конфлікту із татом той залишає дівчину на нічну зміну. Оточена чоловічим персоналом, Ненсі класично демонструє підлітковий тяжкий характер, конфліктує з працівником забігайлівки, після чого залишається абсолютно одна. Пізніше, невідомі у масках, з якими ні за що не здогадаєтесь, Ненсі також конфліктувала.
Оточують закусочну, роблять спроби проникнути всередину і вбити дівчину, яка, до речі, нещодавно виявила свою незаплановану вагітність. Остання краплина – це маловідомий трилер з елементами кримінальної драми. Фільм стартує впевнено, головна героїня хоч і прикра, але цікава та харизматична, тому в ході загострення сюжету і розкриттю її особистості за неї хочеться переживати. Основним же мотивом фільму стає помста, яка тут не безпідставна. В цілому фільм був би прекрасним, якби не класичний гріх більшості режисерів, а саме бажання реалізації надто потужних сюжетних поворотів, які як наслідок ламають відчуття реальності сюжету, портять хороший початок і в кінці отримують справедливий вердикт. Перегнули. Адже те, що розвивалося як неспокійний добротний трилер, ближче до кінця обернулося термінатором, а ще ближче до кінця у якусь скомкану і неправдоподібну адаптацію плювань на могили. Хоча й варто відмітити, фінал тут явно не з легких. Події фільму розгортаються у Пакистані. Молода дівчина Маріам, студентка-медик, яка виховувалась без батька і щойно втратила свого впливового дідуся. Одного разу, волею випадку, героїня ближче знайомиться із нав'язливим і одночасно цікавим однокурсником Асадом, у якого вона, здається, закохується. Після чого відбувається трагедія, на сім'ю звалюються соціальні проблеми, зумовлені патріархальним і жінконенависницьким суспільством, які також приймають форми містичного та надприроднього жаху. У полум'ї – це перший за понад чотири десятиліття пакистанський фільм жахів, який дістався Каннського кінофестивалю. Роботу тепло зустріли світові кінокритики, адже вона є правдивим соціальним дзеркалом життя жінки в країні для чоловіків. Буквально кожна особа протилежної статі, з якою так чи інакше зустрічаються героїні, використовує їх для своїх цілей. І неважливо, чи це маловідомий випадковий незнайомець, чи близький та споріднений родич. Фільм однозначно добре зроблений, атмосфера похмура, моторошна і точно передає внутрішній світ героїв. Також мені сподобалося практично все, що стосується музики та відеоряду. Щодо мінусів, то цей фільм дуже повільний, а наявні фрагменти містики у вигляді мстивих постатей чи, до прикладу, галюцинацій або нічних кошмарів максимально погано справляються з ціллю наведення жаху, тому фінальна оцінка перспективно, але хотілося б краще.
Довгоніг.
В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках американське суспільство зіштовхується з серією окультних вбивств. В кожному з випадків голова сімейства вбиває свою сім'ю, а після покінчує життя самогубством. Характерним почерком також є те, що в кожній родині була дев'ятирічна донька, день народження якої припадає на чотирнадцяте число. Основною же проблемою, з якою стикається Ф Б Р при розслідуванні справи, є незрозумілі та зашифровані сатанинські листи на місці вбивств від особи, яка називає себе Довгоногом. Ситуація здається абсолютно безвихідною та парадоксальною, адже їх почерк не відповідає членам родини, а загадковий Довгоніг не залишає за собою жодних слідів. Тому розслідувати справу назначають агента Ф Б Р, молоду дівчину із здібностями яснобачення Лі Харкер, яка в ході розплутування моторошних таємниць стикається з травмою свого дитинства та виявляє зв'язок з Довгоногом. Описуючи сюжетну лінію цього творіння від одного з моїх найулюбленіших режисерів, я й близько не можу передати все те, що очікує на вас при перегляді. На сьогоднішній період часу «Довгоніг» є найкасовішим незалежним фільмом року, а при цифровому релізі його рейтинг складав сім цілих дев'ять десятих балів, що є шаленим показником. Якщо говорити про його сильні сторони, то це однозначно незвичайна операторська робота, моторошний саундтрек та нависаюче відчуття тривоги. Фільм буквально змушує глядача вслухатися в звуки і максимально уважно спостерігати за тим, що відбувається на периферії, адже досить часто сцени та ракурси побудовані таким чином, що навіть статичний задній фон сприймається небезпечно. А за словами самого Перкінса, то у фільмі п'ятнадцять раз появляється диявол, хоча помітити це доволі важко. В загальному, саме по атмосфері, я вважаю «Довгонога» одним з кращих жахів, які я бачив. Фільм перегукується з попередньою роботою режисера лютим дві тисячі п'ятнадцятого року. Він також тривожний, моментами огидний, до біса гарно знятий і знову досліджується вплив диявола, хоч і знеособленого, абстрактного та ледь помітного. Незважаючи на значну частину плюсів, не обійшлося, звичайно, без мінусів. Читаючи коментарі ес ен ге аудиторії, мене щиро здивувала велика кількість негативу та хейту. І хоча більша їх частина не вартує жодної уваги і обмежується тим, що фільм скучний, Майка Монро беземоційна, а Ніколас Кейдж вже давно не знімається в якісних фільмах, є деякі нюанси, на які варто звернути увагу. Після перегляду «Довгонога» у мене склалася думка, що фільм перегружений, адже в його сюжеті одночасно закладено забагато ідей, які банально не можуть себе повністю реалізувати, адже режисер одночасно показує історію моторошної кримінальної справи на чолі з дивним окультним лідером, намагається розвивати сюжет про угоду людини з дияволом, хоч і досить сумбурно. Не обійшлося також без класичних лякаючих ляльок, які змінюють свідомість людини, і навіть наявна черниця, яка, будемо чесні, тут не надто вписується. І все це відбувається під соусом надприродних здібностей головної героїні і наявних містичних елементів. Тому цілком можна зрозуміти людей, які відзначають, що фільм якісний, атмосферний, але пустий. Особисто я, враховуючи вищезгадані мінуси, отримав змішані відчуття від перегляду, але ігнорувати феноменальну візуальну складову я просто не можу. Тому на вісімдесят відсотків фільм мені сподобався, хоча передивлятися його я скоріше за все не буду. Друга повнометражна робота ірландського режисера Деміана Маккарті, яку я впевнено вношу у список одного з найбільш моторошних жахів дві тисячі двадцять четвертого року. Ті з вас, хто бачили його малобюджетний дебют «Застереження» про хворіючого на амнезію Айзека, який, отримавши фінансову винагороду, починає доглядати за страждаючою від психічних розладів незнайомою дівчиною, не дадуть збрехати, що цей фільм до біса моторошний. І навіть зараз, через декілька років після перегляду, я все ще пам'ятаю цього кріпового кролика і образ переляканого головного героя із обмежуючим рухи металічним ланцюгом за його спиною. Сюжет сьогоднішнього фільму починається вбивством молодої жінки. Її сліпа сестра Дарсі є медіумом і паралельно власником антикварного магазину проклятих речей. Героїня важко сприймає втрату близької людини, адже за період життя між сестрами сформувався міцний зв'язок. Поворотною точкою фільму стає травмуюча інформація про нові стосунки між чоловіком покійної Тедом та його дівчиною Яною. Тому Дарсі з метою знайомства із жінкою, яка очевидно стала заміною її сестри, відправляється до будинку закоханих із дивним подарунком у формі величезного дерев'яного манекена. А так як голова сімейства є лікарем, який працює в нічну зміну, то саме у такій компанії у будинку кривавого вбивства героїні залишаються віч на віч. Особисто я високо оцінив фільм після перегляду. По-перше, йому вдалося мене налякати, що по правді буває рідко. Друге, це приклад фільму із разючим та тривожним звуковим дизайном, який відлунює у свідомості відчуттям страху. Третє – ізоляція героїв, комбінація надприроднього жаху із людським конфліктом та заплутаний сюжет, у який також вписали химеру непрогнозованого манекена, побудували атмосферу наростаючого жаху, яку так шукають поціновувачі жанру.